тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую займатися електрикою в гаражі. Значить, що зробив сьогодні? Ось тут від розеток, де була штроба, я прикріпив до балки держателі гофри. Значить, це в нас виходить третя, друга балка йде, так. От. Тобто звідси піднімається і по цій балці. Значить, тут іде один тримач гофри о, для двадцятої гофри. І потім ось тут уже додається два тримачі, тому що тут буде вихід світла, перша лампа, і ось тут додається ще один тримач, третій, теж для світла, для шістнадцятої гофри. І туди далі якби до стіни. Тобто ось таким чином прикріпив. Е, ширина гаража чотири з половиною метра, кріпив на відстані тридцять сантиметрів. Значить, що це за тримачі? Ось такі тримачі. Зіплекс, кліпса для гофротруби, діаметр двадцять, сто штук. Залишилась одна штучка. І діаметр шістнадцять. Тут залишилось трошки більше. Кріпив я ось такими шурупами три з половиною на двадцять п'ять. Хоча, в принципі, можна було і на двадцять. Достає, нормально кріпиться. Це перший перехід, виходить. Другий перехід це ось тут, від вікна вже з лівої сторони. Також на балці кріпив. Аналогічно починав з одинички. От, і дійшов до середини. Ось тут посередині вже пішло дві кліпси на двадцяту гофру, тому що тут буде стояти мотор для підйому воріт. От і далі піде дві гофри. Я не став мудрити тут коробки, розведення і тому подібне. Думаю, що якщо ще треба буде продумати на цій стіні, можливо, я їх буду робити на цій стіні, щоб менше було дирок в коридор, тому що тут за дверима щиток. Я подумаю, як тут краще зробити. Тому якби буде йти дві гофри тут. А третя балка, ось ця балка.
Тут також ось від цих розеток піднімається по одній кліпсі півтора метра. Далі вже йде дві кліпси, тому що знову ж тут буде світильник. Знову півтора метра і через півтора метра вже йде три кліпси до кінця. В принципі, вийшло досить зручно, тому що чотири з половиною метра по півтора розділив. От і так вийшло. І четверта балка. Ось тут. Значить, тут йде від цих розеток двадцята кліпса і ще дві кліпси. Тут тройка стоїть, дві кліпси на дві, дві шістнадцятки на дві камери, які будуть на цьому вуглі стояти. От, і відповідно туди вони пішли. Значить, всього виходить фактично, ну, п'ятнадцять, шістнадцять, я там крайню поки що не ставив. От якщо поставити, то буде шістнадцята, а так п'ятнадцять штук. І ще мені не хватило в котельні, там також буде йти тройка, так само як от на цій крайній балці. З вугла, того вугла, відповідно, буде йти два кабеля кручена пара. От вони будуть також по балці йти сюди і потім уже завертати. Оце якби така робота була сьогодні зроблена. Треба буде ще замовляти такі кліпси. Я думаю, що ще по упаковці двадцятої і шістнадцятої і повинно якраз хватити, тому що тут по стіні теж, я думаю, буде йти гофра і не одна, тому ще підуть кліпси. А може, ну побачу, я подивлюся, як тут, чи буде гофра, чи не буде гофра. Ну, по, по дереву то точно, а далі по стіні ще подумаю. На цьому все.